Добрий день. Це канал Я і мамині тваринки.
О!
І ми з вами на вишках. Хто буде нам допомагав? <coughs> З Іваном, ану. Поздоровайся з людьми.
Арідей!
Іван же майже запхав один прольот. Розпихаємо солому. Я наносила, родном родном наносила, але вона не розіпхнута і вона мені вся не влізає. <coughs> Треба її розіпхати. Нині не жарко. У нас нині не літо, у нас нині пізня осінь на дворі.
Що, якраз добра погода, не жарко, не зимно.
Ну, якраз добре, я ж кажу, нині не літо. Ось. Трошки попрацювали в льохові гнилі бараки повиносили, поперебирали. І тепер прийшли сюди. Зараз розіпхнемо солому, зробимо місце. Ось тут звідти теж треба всю забрати, що я наносила. Що сюди запхаємо. Ось. І буде місце мені, куди знов солому носити раднами. Це солома та, що я вибираю жолобів козам. Будь здоровий.
Дякую.
Козам закладаю тюк соломи на раз. Те, що вони там перебирають. Ось, все, котре дрібніше, котре смачніше, сінце вони вибирають. Ну, а цю солому на підстілку я забираю. Літом треба чимось стелити, особливо як козенят багато. Вони багато перетовкають в клітці і треба багато стелити. То соломи нам треба. <coughs> От. І такі то справи. Та й такі то ото у нас роботи. Зараз ми порозпихаємо все. Ту солому всю туди, позапродушник ще один прольот догори треба забити, а тоді вже тут будемо бавитися з тими, продуш... тими прольотами. Ну, не знаю, думаю, враз з, про... е, з продушником ось цим ми повинні забити тею соломою, а може і менше буде, побачимо. Ось таке діло. Ну, вже як розіпхаємо, скільки напхаємо соломи, тоді покажу. От, кози дуже багато перебирають, з того тюка вибирають. Ну, з двох великих тюків я вибираю одне велике радно соломи на перебірки, що вони оставляють. Я раз в день вибираю, а два рази заложую по тюкові соломи і наверха сіно ложу. Вони з'їдають сіно, а після сіна заїдають соломою. Ось, отакі то справи. Ось так вони в мене наминають. Це у нас вулики осів. Ось. Ну, тут нема відклад... відкладених, щоб були оси. Ось так. Бачите, така мочалка.
Ну нічого, викинув, все. Ось такі діла. Ладненько, поки місь пауза. А там далі покажу, що ми, що ми зробили, результат роботи. Ну, що це ти не фокусуєш? Ось так. Все, поки ми працюємо, да, Іван, одихнув?
Ай.
Що?
Ну, робимо.
Ну, то робимо. Так, солому ми розіпхали, зараз я покажу. Зараз будемо тягнути оцього тюка зі сіна. Нам треба сюди його потягнути. Зараз вийде Наталя, і ми його двинемо сюди. Треба сіно нам витягнути. Ось. А то сітка я ж стягнула вже, щоб як перекотимо, щоб воно було зняти, бо як же ж я буду? Розрізала сітку, там ще один є такий великий тюк. Ось і. А тут таке розважне, як то я кажу, сіно. О, а там, а там не буде видно мені звідси. Ні. Не буде видно. Зараз я вилізу туди, покажу.
А три є. Жопа ну.
Біжить Наталка, зараз ми витягнемо, тоді я вам покажу. Я думаю, ми двинемо його. <laughs> Злізай! Ось такий тючисько ми дістали. Он звітом його викотали.
На, викопали.
Ой, пиляка дуже паршиво видно.
Викотали, викопали.
Викопали, там ще он де один лежить такий. От, дістали козам. Чекай, бо зараз котиш, тоді будеш пихтів.
Та він там не перескочить, бо там він трохи впертий.
По... Сіно гарненьке, бачите, але не видно. На, на тюкові файно видно, що воно зеленкувате, а тут якийсь о, такий здоровий тючисько.
Коротше, сіно файн.
Здоровий, здоровий. О, козам дістали. Ось, а тепер вилізу вам покажу ще зверху, що ми наробили. Всю солому розіпхали. А тепер ще зараз тут в стодолі треба довести до пуття все. І вже буде робота зроблена. О, бачите скільки. Розіпхали всю туди солому, а звідси всю забрали. Тут була догори вся. Порозпихали. О, тепер маю я вже куди знов носити з тюків солому до гори. Ось таке діло. Іване, злізь з тюка, бо зараз петлюєш.
Ох, йо!
Там же ж тюки, то ж тобі не пухка сіно, що скачеш.
Та ні, нормально. Я в мене нога просто провалила.
Ось такі діла. Так що ми трошки попрацювали, зараз ще трошки допрацюємо. І усе. Іван, бачу, ще повний енергії, він ще хоче працювати далі. Значить, всім миру, спокою, скорішої перемоги. А ми йдемо працювати далі. Гарного всім дня і мирного неба. Па-па-па-па.